Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Дарил, хлопець, який заробляє багато грошей». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Але Моніка не відступала, насідала далі. Як усі балакучі люди, вона була дуже цікава. Я вже знала, що спокою не матиму, тож роздумувала, що можна довірити Моніці, аби не зашкодити Мані. Я розповіла їй про касетки бажань і про те, як мене висміяла рідна мама. Ну ось, мені потрібні гроші, багато грошей, і то негайно, завершила я свою розповідь. Моніка здивовано глянула на мене. Чим би не попросити в дідуся з бабусею, вони, напевно, дадуть тобі грошенят. Я тільки так і вчинила би. Моніко, та мої дідусь з бабусею самі заледве дають собі раду, дорікнула я. Родина Моніки була надзвичайно заможною, не те, що моя. То попроси у своїх дідків і тіток, запропонувала Моніка. Ти мене нервуєш, буркнула я. Я не маю багатих родичів. Жодних шансів роздобути грошей у них. Гаразд, не здавалась Моніка. Хай ніхто не зможе дати тобі грошей, але я знаю одне. Ти робиш, щоб знайти вихід із ситуації, зациклюєшся на невдачах. Так і справді нічого не досягнеш. Я нашорошила вухи, щось схоже мені казав Мані. Може, у цьому і справді є частка істини? Моніці можна багато чого закинути, але вона таки дійсно ніколи не здавалась без боротьби. У школі, щоправда, не виблискувала талантами, а була, та їй якось щастило все здавати без хвостів. А була вона направду не найрозумнішою в класі. Перерва закінчилась, і ми повернулись до класу. У душі я заприсяглась зменшити своє негативне ставлення. Нарешті урок добігав кінця. Я заквапилась додому, похапцем проковтнула обід, взяла на поводок Мані і помчала з ним до лісу. Я ледве тримала себе в руках, щоб не вибовкати йому все ще по дорозі до сховку.
А коли опинились у нашому гроті, слова самі полились потоком. Від твоїх ідей лише сама морока. Мама, побачивши мої касетки бажань, просто висміяла мене, вирахувала, що полетіти в Америку я зможу не скоріше, як за 50 років, та я вже бабусею тоді стану. Мані мовчки дивився на мене, а тоді похилив голову. Вигляд він мав сумовитий. Урешті я почула його тихий голос. А чи насправді ти хочеш тієї Америки і ноутбука? Звичайно, твердо сказала я. Мушу визнати, мене й саму здивувала власна впевненість. Візуалізація касетки та альбом бажань певним чином переконала мене, що я таки цього хочу. Добре, Мані дуже прискіпливо глянув на мене. Це, власно кажучи, головне. Для тебе зараз не обов'язково знайти, як сповниться твої бажання. Набагато важливіше саме бажання. Якщо воно не справжнє, то ти відступишся від нього за перших же труднощів. Певною мірою так воно і було, бо суперечка з мамою тільки додала мені впертості. Я хотіла досягти поставленої мети. А я ще не казав, що буде легко, додав Мані. Твоя правда, однак від мами я такого направду не сподівалась, простогнала я. Кривда завжди з'являється з того боку, звідки ми її найменше очікуємо, мовив білий лабрадор. А тепер подумаємо, як тобі роздобути грошей ще до того, як ти станеш бабусею. Безнадійно, відповіла я. Я вже з Монікою про це говорила. Я не маю багатих родичів, яких можна би попросити грошей. Я просто в розпачі. Мані сердито шарпнув лапою. Не зосереджуйся на тому, що неможливо виконати. Ти могла би, скажімо, працювати і заробляти. Я вже гнівалась сама на себе, бо ніяк не могла відвикнути вбачати в усьому насамперед негатив. Та як 12-річна дівчинка зароблятиме гроші? Я могла би підстригати наш моріжок, спала мені враз на думку, і напевно заробила б кілька євро. Мані не надто вдовільнила моя ідея. Ти ж сама живеш у тому будинку, користуєшся садком і моріжком, тож природно, що повинна допомагати доглядати за ними. Не годиться вимагати за це грошей від своїх батьків. Вони теж багато роблять для тебе, не вимагаючи нічого навзамін. То скажи на ласку, яким чином я маю заробляти гроші, скрикнула я.
Дуже просто, відповів Мані. Згодом я розповім тобі надзвичайно цікаву історію про одного юнака на ім'я Дарил. У свої 17 років він уже був мільйонером, хоча нічим не вирізнявся з-поміж інших хлопчаків, але спершу я повинен сказати тобі саме важливе. Ти заробляєш ті гроші чи ні, залежить насамперед не від самої лише розумної ідеї і не тільки від того, якою доброю та хорошою ти є, а від твоєї самодовіри. Від самодовіри, приголомшено повторила я услід за Мані. Що тут спільного з зароблянням грошей? Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається "Дарил, хлопець, який заробляє багато грошей". В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!